Збереження миру та недопущення озброєних конфліктів. Такій темі була присвячена зустріч студентів військових кафедр міста Одеси з миротворцями. Сьогодні мир та спокій – головні слова для кожного українця, тому люди у погонах заслуговують, аби суспільство звернуло на них увагу. Нині військові захищають мирний спокій громадян нашої держави, керують військовою технікою на землі, в морі та в небі, виконують бойові завдання у зоні АТО.
Я особисто, коли ще молодим офіцером зіткнувся вперше в Югославії з війною, побачив як офіцер, як воно дуже тягосно, коли домівки, вулиці, сім'ї розбиті, розгромлені. Це дуже страшна війна. І ніколи не очікував, що ця війна може прийти на Україну. Дуже все близько і схоже. Там теж були бандформування, безпредельне, безпорядочне знищення нації, народу. Так происходит на даний час і схожа картина з нашою ситуацією.
Перш за все, ми розуміємо, що в нашій Україні є міжнародні зобов'язання, і миротворці, вони виконують ці зобов'язання, навіть незважаючи на ті проблеми, які в нас зараз відбуваються. І ми можемо зробити висновок про те, що наша Україна ставиться з відповідальністю до міжнародних зобов'язань.
За роки своєї миротворчої діяльності Україна увійшла до першої двадцятки найбільш активних держав-миротворців. Більше півтисячі наших військових виконують миротворчі місії у восьми країнах світу. В рамках співпраці з НАТО та ООН вони були в Косово, Лівані, Кувейті, Сьєрра-Леоне, Іраку та інших гарячих точках.
Такие конфликты – это проблема не только одного государства, это проблема всего мирового сообщества. И каждое государство должно содействовать и быть в сотрудничестве с такой большой глобальной проблемой, как терроризм и так далее.
В деяких миротворчих операціях військові боролися з бандформуваннями, з озброєними екстремістами, в інших вдосконалювали інфраструктуру міст і провінцій, будували дороги, лікарні, навчальні заклади, тим самим допомагаючи подолати економічний, політичний та гуманітарний безлад в країні.
Прежде всего страдает обязательно мирное население. И э, именно в период э, такой экстренной ситуации э, мирное население требует какой-то поддержки. И именно миротворческие э, миссии и миротворцы, они помогают населению э, преобладать над своим, э, своими эмоциями, страхами, собраться, чтобы э, суметь защитить свою страну.
В рамках заходу учасники бойових дій здійснили екскурсію залами музею, переглянули документальний фільм, присвячений участі наших військових у миротворчих місіях. Сергій Жуковський, Анастасія Ільяш, Одеса, Час Че.